Доброго ранку, діти! Сьогодні ми будемо грати в цікаву гру під назвою "Знайди тінь". Я буду показувати вам тінь, а ви спробуйте знайти серед інших предмет, який зображено. Готові? Тоді почали. Де його тінь? Молодці! Це тінь сонця. Де його тінь? Відмінно! Тінь парасольки. Де його тінь? Чудово! Це тінь пляжного м'ячика. Знайдіть його тінь. Правильно, тінь морозива. Де його тінь? Чудово! Це тінь капелюха. Наступну тінь знайшли? Відмінно, тінь окулярів. Де його тінь? Звичайно, тінь відра. Здогадалися, чия це тінь? Молодці, це тінь кавуна. Дякую всім за участь. Ви були дуже спостережливі та уважні. Сподіваюсь, вам сподобалась гра. До наступної гри!